Ніл Ґейман. Кораліна. Розділ 5. Кораліна замкнула двері вітальні тим холодним чорним ключем. Вона пройшла до кухні і видерлася на крісло. Спробувала почепити кільце ключів назад, на їхнє місце над дверми. Пробувала разів 4 чи й 5, поки змушена була визнати, що не доросла ще для цього, тож поклала ключі на столик біля дверей. Мама ще й досі не повернулася зі своєї закупівельної експедиції. Кораліна підійшла до холодильника і дістала зі спіднього відділення запасний буханець мерзлого хліба. Зробила собі трохи грінок із джемом та арахісовим маслом. Запила склянкою води і стала чекати повернення батьків. Коли засмеркло, Кораліна спекла собі в мікрохвильовці заморожену піцу. Тоді Кораліна подивилася телевізор. Вона вкотре подивувала, чому дорослі забрали собі всі гарні програми, де можна стільки й побігати, й погаласувати. За якусь часинку вона розпозіхалася. Тоді роздяглася, почистила зуби і лягла в постіль. Уранці пішла до спальні батьків, але ніхто в їхньому ліжку не спав, і взагалі їх не було вдома. Кораліна поснідала консервованими спагетті, пообідала брикетом гарячого шоколаду та яблуком. Яблуко було пожовкле і ледь поморщене, але все одно смачне. На чай дівчинка подалася до пан Примули і Форсібіли. Їй дісталися 3 поживні коржики, склянка лимонаду лаймаду і чашка слабенького чаю. Лаймад виявився вельми цікавий. У ньому не було нічого від смаку справжнього лайму, а смакував він якимось ясно-зеленим і ледь хімічним. Кораліні такий лаймад страшенно сподобався. Було б отаке вдома. «Як там твої любі мама й тато?» – поцікавилася міс Примула. «Пропали», – поскаржилася Кораліна. «Не бачила їх від учорашнього обіду. Тепер я полишене саме на себе дитя. Міркую, чи не стати мені однодитинною родиною. Скажи своїй мамі, що ми знайшли ті вирізки із Glasgow Empire Press, про які їй розказували. Коли Мір'ям сказала твоїй мамі про них, вона цим начебто неабияк зацікавилася. Вона зникла за загадкових обставин, заявила Кораліна. Я певна, тато зник також. Либонь, завтра нас цілий день не буде вдома, повідомила міс Форсібіла. Погостюємо у квітневої небоги в Роял Танбридж Велс. Старенькі акторки показали Кораліні альбом, де були й світлини з небогою міс Примули, а тоді Кораліна повернулася додому. Вона відкрила свою скарбничку і пішла до супермаркету. Купила 2 великі пляшки лаймаду, шоколадний пиріг і пакет яблук, а прийшовши додому, строщила все те на обід. Потім почистила зуби і пішла до татового кабінету, запустила його комп'ютер і записала там своє оповідання.
Коралінине оповідання. Була собі дівчинка, звали її Яблуко. Вона дуже багато танцювала. Вона танцювала й танцювала, аж поки її ноги стали сосисками. Кінець. Потім Кораліна роздрукувала свій твір і вимкнула комп'ютер. Тоді намалювала під тими словами на аркуші паперу маленьку танцівницю. Потім вона зробила собі ванну з завеликою кількістю бульбашок, і ті бульбашки полилися через край, розпливлися по всій підлозі. Кораліна й сама витерлася і протерла, як могла, підлогу, та й пішла спати. Кораліна прокинулася серед ночі. Пішла до спальні батьків, але ліжко їхнє було нечіпане й порожнє. Зелені світляні цифри на цифровому годиннику висвітлювали час – 3:12. Сама самісінька серед тої ночі Кораліна заплакала. І крім її плачу не чути було нічогісінького в усьому порожньому помешканні. Дівчинка залізла в ліжко батьків і за якусь часину знову заснула. Розбудили її чиїсь холодні лапи, що грабали їй лице. Розплющила очі, на неї витріщалися великі зелені очі. «Кіт! Привіт!» – зраділа Кораліна. «Як ти потрапив до середини?» Кіт нічого не відповів. Кораліна вилізла з ліжка, на ній була довга теніска й піжамні штани. «Ти прийшов щось мені сказати?» Кіт лиш позіхнув, від чого очі йому зелено зблиснули. «Ти знаєш, де мої мама й тато?» Кіт повільно моргнув їй. «Це ти сказав так?» Кіт знову моргнув. Кораліна вирішила, що то в нього і справді означає так. «Поведеш мене до них?» Кіт витріщився на неї, тоді подався в коридор. Кораліна слідком за ним. Кіт пройшов весь коридор і спинився аж у кінці, де висіло велике дзеркало, що показувало мешканців на повен зріст. Колись давно це дзеркало висіло на дверях гардеробу з внутрішнього боку. Коли сюди в'їхала Королінина родина, дзеркало висіло там, на стіні. І хоча мама казала час від часу, що треба б замінити його чимсь модернішим, у неї так і не дійшли до того руки. Кораліна увімкнула коридорне світло. Дзеркало показало коридор позад неї. А чого ще від нього сподіватися? Але віддзеркалилися в ньому і її батьки. Якось незграбно стояли вони в тому відбитку частини коридору. Здавалися вони сумними й самотніми. Кораліна все дивилася на них, і тут вони помахали їй, ледь-ледь слабкими руками. Коралінин тато обіймав маму за стан. Мама й тато все дивилися й дивилися з дзеркала на Кораліну. Тато розтулив рота і сказав щось, але донечка геть нічого не розчула.
Тоді мама хукнула на дзеркало зі свого боку і швидко, поки ще не випарувалася з поверхні та волога, написала пальцем «Сан й утярв». Ось волога з того боку дзеркала й випарувалася, і з нею зникла й мама з татом. Тож наразі дзеркало показувало тільки коридор, Кораліну й кота. «Де ж вони?» – запитала Кораліна кота. Кіт не відповів, але Кораліні мов причувся його голос, сухий, мов мертва муха на зимовому підвіконні.
Ну, і де ж вони, на твою думку, перебувають?
«І вони й не повернуться, правда?» – допитувалася Кораліна. «Принаймні своїми силами». Кіт моргнув їй. Кораліна зрозуміла це як так. «Це правда», – мовила Кораліна. «Тоді, здається, мені лишається тільки одне зробити». Дівчинка увійшла до татового кабінету, сіла за його стіл, тоді взяла телефон, розгорнула телефонну книгу і набрала місцевий відділок поліції. «Поліція!» – обізвався грубий чоловічий голос. «Привіт», – сказала Кораліна. «Мене звати Кораліна Джонс». «А чи не пора б вам бути вже в ліжечку, юна леді?» – запитав полісмен. «Можливо», – погодилася Кораліна, сповнена твердої рішучості, що її не зіб'ють із плигу. «Але я телефоную, щоб повідомити про злочин». «І якого ж типу може бути той злочин?» «Викрадення. Викрадення дорослих людей, як по правді. Моїх батьків викрадено у світ, що по той бік дзеркала в нашому коридорі». «І тобі відомо, хто їх викрав?» – запитав офіцер. Кораліна відчула глузливу посмішку в його голосі і зробила особливе зусилля, щоб її слова звучали серйозно, як заява дорослого, аби її сприйняли всерйоз. «Я гадаю, моя інша мати захопила їх обох у свої лабети. Можливо, вона хоче затримати їх у себе і зашити їм очі чорними ґудзиками, або просто затримує їх, аби заманити мене назад і схопити своїми пальцями. Я не певна». «Ага, нечистиві демонські лабети, чи не так?» – припустив полісмен. Знаєте, що я вам запропоную, міс Джонс?» «Ні», – відповіла Кораліна. «А що?» «Попроси маму зробити великий кухоль гарячого шоколаду, а тоді, щоб вона обняла тебе міцно-міцно. Гарячий шоколад і міцні обійми – ось найкращий засіб від кошмарів. І якщо вона почне віднікуватися, бо ти, мовляв, розбудила її серед ночі, то скажи їй, таке розпорядження поліції». Голос у полісмена був басовитий, заспокійливий, але він не заспокоїв Кораліни. «Якщо я її побачу, – сказала Кораліна, – то я так їй і скажу». І вона поклала слухавку.
Чорний кіт, що протягом усієї цієї розмови сидів на підлозі, вилизуючи свою кожушинку, тепер підвівся і попрямував у коридор, мов запрошуючи дівчинку за собою. А Кораліна повернулася до своєї спальні і надягла блакитного нічного халатика, взула капці. Пошукала під умивальником ліхтарика і таки знайшла, але його батарейки давно потекли, і лампочка ледь жевріла слабесеньким солом'яного кольору світельцем. Поклала ліхтарика на місце і вишукала коробку білих воскових свічок, припаси на випадок, якщо не стане електрики, і вставила одну свічник. Поклала по яблуку в кожну кишеню, взяла кільце з ключами і відчепила звідти старого чорного ключа. Дівчинка увійшла до вітальні і задивилася на ті двері. Мала відчуття, двері й собі дивляться на неї. Знала, що це дурниці, але відчувала на якомусь глибшому рівні розуміння, якась правда в тім відчутті є. Кораліна повернулась до своєї спальні і перелапала кишені своїх джинсів. Знайшла камінчик з отвором посередині і поклала його до кишеньки своєї сукні. Сірником запалила свічку. Поспостерігала, як вона пирхає, мов випльовуючи світло, а тоді взяла чорного ключа. Він не нагрівався в руці. Кораліна вставила ключа в шпарину дверей, але не прокрутнула його. Коли я була ще маленька дівчинка, почала вона розповідати котові, і коли ми ще жили в нашому старому будинку, давно-давно колись, мій тато взяв мене на прогулянку по пустирищу, яке лежить між нашим будинком і крамницями. Як по правді, то було не найкраще місце для прогулянки. Там валялося повно того непотрібу, що люди викидають. Старі каструльки, биті тарілки, ляльки без рук і ніг, порожні бляшанки, потрощені пляшки. Мама й тато взяли з мене обіцянку, що я ніколи не піду обстежувати те місце, бо там забагато гострих речей, і що, як схопить судома, і все таке. Але я все казала і казала їм, що хочу оглянути ту місцину. Тож одного дня тато взув свої великі коричневі черевики, одягнув на руки рукавиці, а мене взув у чобітки, нацупив на мене джинсики й светер, і ми подалися на прогулянку. Ми гуляли хвилин 20, чи й більше. Спустилися вниз на дно річища, де колись протікав струмок. І тут тато раптом каже мені: «Кораліно, тікай нагору, швидко!» Видихнув він ці слова напружено, це був наказ, і я послухалась, помчала під гору. Коли я бігла, щось ужалило мене ззаду в руку, вище ліктя, але я все бігла. Коли я вже вихопилася на вершину пагорба, то почула, хтось тупоче губ-губ слідом за мною. То був мій тато, мчав, мов шалений носоріг. Добігши до мене, він схопив мене під пахви і переставив через гребінь пагорба на протилежний схил. І тоді ми поставали і відхекувалися, засапані, озираючись назад на те сухе річище. А в повітрі було повно жовтих ос.
Певно, ми, гуляючи, наступили на якусь трухляву гіляку і зруйнували осине гніздо. І поки я бігла нагору до гребеня пагорба, мій тато, щоб дати мені час для втечі, лишався на місці, взявши на себе укуси розлючених комах. Коли ж він нарешті побіг, то загубив свої окуляри. Я отримала тільки один укус, одне жало вище ліктя, а тато дістав 39 укусів і жал по всьому тілу. Ми полічили їх потім, у ванні. Чорний кіт почав умиватися, лапою по обличчю, в вусах, і це свідчило, що терпець йому ось-ось урветься. Кораліна погладила йому голову, шию. Кіт підвівся, одійшов на кілька кроків, щоб дівчинка не діставала, тоді сів і знову глипнув на неї. Отож, далі провадила Кораліна, десь перегодом, після обід, тато знов подався на пустирище знайти свої окуляри. Казав, якби відклав це діло на завтра, то вже й не згадав би, де вони злетіли йому з носа. Скоро й повернувся, вже в окулярах. Сказав, не боявся, коли стояв там, а оси жалили його, завдаючи болю. Він тільки дивився, як я тікаю. Бо знав, він має дати мені досить часу, щоб утекти, а інакше оси накинулися б на нас обох. Кораліна крутнула ключа шпарині дверей. Він обернувся, гучно клацнув механізм. Двері розчахнулися. По той бік не було ніякого цегляного муру, сама пітьма. По коридору подув холодний вітер. Кораліна не поспішила пройти у двері. І ще він сказав, що це не було мужністю з його боку, просто стояти, щоб тебе жалили, сказала Кораліна котові. Не було мужністю, бо він не злякався. Це було єдине, що він міг зробити. А от те, що він знову подався туди по свої окуляри, знаючи, оси нікуди звідти не поділися, коли він по-справжньому боявся, ото й була мужність. І вона ступила свій перший крок у той темний коридор. Дівчинка чула дух пилу, вільгості й цвілі. Кіт м'яко ступав поруч.
І чому ж це так?
Запитав кіт начебто цілком байдужим тоном. А тому, пояснила Кораліна, що саме тоді, коли ти боїшся і все-таки робиш те, від чого тобі страшно, оце і є мужність. Свічка відкидала величезні, дивовижні, мерехкі тіні на стіну. Кораліна чула, як щось рухається поруч, чи обабіч, чи тільки з одного боку, не могла дотямити. Хоч би що то було, воно от ніби йшло ступінь у ступінь із нею.
І тому ти й повертаєшся до її світу?
Запитав кіт.
Бо твій тато врятував тебе колись від ос?
Не дурій, сказала Кораліна. Я вертаюся по них, бо вони мої батьки. І коли б вони заважили, я пропала, то я певна, батьки зробили б те саме для мене. А ти знов заговорив, ти це усвідомлюєш?
Який я щасливий,
Зіронізував кіт.
що маю в дорозі товариша такої мудрості й інтелекту.
Він усе ще промовляв саркастичним тоном, але хутро на ньому наїжилося, а щіточка хвоста стирчала, мов шаблею, розтинаючи повітря. Кораліна саме хотіла сказати щось ніби «вибач», чи «а того разу хіба не був цей шлях коротший», коли ця свічка погасла. Та так зненацька, мов хто зняв полум'я пальцями. Щось зашкреботіло, затупотіло, і Кароліна відчула, як серце їй калатає об ребра. Вона виставила вперед руку і відчула, як щось схоже на віхтик чи на павутину торкнулося її рук та обличчя. В кінці коридору увімкнулося електричне світло, таке сліпуче після тої темряви. За пару кроків перед Кораліною стояла жінка, бовваніючи силуетом серед того світла. «Кораліно, Люба!» – покликала вона. «Мамо!» – вигукнула Кораліна і кинулася до неї, радесенька, з таким полегшенням. «Люба!» – говорила та жінка, – «і чого ти взагалі тікала від мене?» Кораліна й хотіла зупинитися, та вже не змогла. Ось відчула, як її обвили холодні руки тієї матері. Дівчинка стояла там заклякла й тільки тремтіла. А інша мати міцно її тримала. «Де мої батьки?» – спитала Кораліна. «Ми тут», – відповіла інша мати голосом настільки близьким до справжнього маминого голосу, що Кораліна ледве й змогла б їх розрізнити. «Ми з тобою, ми готові любити тебе, гратися з тобою, годувати тебе і робити твоє життя цікавим». Кораліна стала випручуватися, і інша мати знехотя її відпустила. Інший тато, що сидів досі в кріслі у кінці коридору, підвівся, усміхаючись. «Ходи до кухні», – гостинно запросив він. «Я зроблю для всіх нас опівнічний перекус. І ти б хотіла чогось попити, гарячого шоколаду, наприклад?» Кораліна пройшла ще коридором до самого дзеркала в глухому куті. Воно не показувало нічого, крім дівчинки в халатику і капцях, яка мала такий вираз обличчя, ніби плакала допіру, але мала справжні очі, а не чорні ґудзики, і яка стискала в руці вигорілу свічку в свічнику. Вона дивилася на дівчинку в дзеркалі, а дівчинка в дзеркалі дивилася на неї. «Я буду мужня», – подумала Кораліна. «Ні, я й так мужня». Вона поставила свічник на підлогу і тоді обернулася. Інша мама й інший тато голодним поглядом дивилися на неї.
«Мені не потрібен перекус», – заявила вона. «Я маю яблуко, бачите?» Вона добула яблуко з кишені своєї нічнушки і стала ним смакувати, із таким апетитним блаженством, якого насправді не відчувала. Інший тато розчаровано скривився. Інша мама усміхнулася, блиснувши повним набором зубів, кожен з яких був трішечки задовгий. Від світла в коридорі її чорні очі-гудзики виблискували й мерехтіли. «Ви не злякайте мене», – заявила Кораліна, хоча вони таки добряче її налякали. «Віддайте мені моїх батьків». Світ начебто замиготів по краях. «І що б я могла зробити з твоїми колишніми батьками, якщо ті батьки покинули тебе, Кораліно? То це хіба тому, що вони стомилися від тебе, чи ти їм набридла? А мені ти ніколи не набриднеш, і я ніколи тебе не покину. Тут і зі мною ти завжди будеш у безпеці». Чорні і аж ніби мокрі коси іншої матері зав'юнилися навколо її голови, немов мацаки якогось ковського створіння з глибин океану. «Я не набридла їм!» – вигукнула Кораліна. «Ти брешеш! Ти викрала їх!» «Які дурні дурниці, Кораліно! Вони собі щасливі, хоч би де були!» Кораліна тільки люто витріщилася на іншу матір. «Я доведу тобі», – пообіцяла інша мати й провела по дзеркалу своїми довгими білими пальцями, ледь торкаючись ними поверхні. Воно затуманилося, мов дихнув на нього який дракон, а тоді й проясніло. У дзеркалі був уже день. Кораліна побачила весь свій коридор від самих парадних дверей. Ось двері відчинилися з надвору, й до приміщення зайшли Коралінині мама й тато. Вони несли валізи. «Це був нам гарний вихідний», – сказав Коралінин тато. «Як любо, коли більш немає Кораліни», – мовила мама, щасливо усміхаючись. «Тепер ми можемо робити все, чим завжди хотіли займатися, як от мандрувати по закордонах, а маленька донечка на руках нам у цьому заважала. А ще, – додав тато, – мені так утішно думати, що інша мати краще її догляне, ніж це в нас будь-коли виходило». Тут дзеркало затуманилося, потьмяніло і стало знов відбивати ніч. «Бачиш?» – запитала інша мати. «Ні», – заперечила Кораліна, – «нічого такого я не бачу і не вірю цим картинкам». Вона сподівалася, що допіру побачене не є правда, але в душі не була така певна, як оце щойно висловилася. Таки гриз її душу сумнів, мов черв'ячок яблуко. Тоді підвела очі й побачила вираз обличчя своєї іншої матері. Спалах справжнього гніву проскочив по тому лицю, мов літня блискавка, і завдяки цьому Кароліна серцем переконалася: побачене у свічаді просто омана. Кораліна сіла на диван і догризла своє яблуко.
Прошу тебе, сказала інша мати, не будь така вперта. Тоді вона вийшла до вітальні і двічі плеснула в долоні. Щось зашурхотіло, з'явився чорний пацюк. Він витріщився на свою повелительку. «Принеси мені ключа», – звеліла вона. Пацюк затрусився, а тоді шугнув у відчинені двері, що вели назад, до Кораліниного власного помешкання. Мить, і пацюк повернувся, тягнучи ключа по підлозі. «Чом ви не маєте свого власного ключа з цього боку?» – запитала Кораліна. «Є тільки один ключ, лиш одні двері», – пояснив інший тато. «Цить!» – кинула йому інша мати. «Не треба забивати голівку любій Кораліні такими простими речами». Вона вставила ключа в шпарину і крутнула. Замок ніби й не спрацював, але клацнув, отже замкнувся. Інша мати кинула ключа в кишеню свого фартуха. На дворі небо посвітлішало ясною сірістю. «Навіть якщо в нас не буде опівнічного перекусу, – сказала інша мати, – нам усе одно потрібен сон для вроди. Я повертаюся в ліжко, Кораліно. Дуже раджу тобі зробити так само. Вона поклала свої довгі білі пальці іншому татові на плече і вивела його з приміщення. Кораліна підійшла до дверей у дальшому кутку вітальні. Посіпала, але вони виявилися міцно замкнені. Зачинені вже були й двері спальні її інших батьків. Вона була така стомлена, але їй зовсім не бажалося спати в тій запропонованій спальні. Не бажала дівчинка спати під одним дахом із своєю іншою матір'ю. Вхідні двері не були замикані, тільки зачинені. Кораліна вийшла на світанкове подвір'я, спустилася по кам'яних сходах, умостилася на нижньому східці. Він був холодний. Щось волохате тернулося об її бік, тихо, скрадливо. Кораліна підскочила, але зітхнула полегшено, розгледівши, хто прийшов до неї. «Ой, це ти», – сказала вона чорному котові.
Бачиш, не так і тяжко було мене впізнати, правда ж?
Мовив кіт.
Навіть без імен.
«Ну, а якби мені треба було покликати тебе?» Кіт наморщив носика і спромігся зберегти незворушний вираз.
Кликати котів
Довірливо повідомив він.
– це трохи схоже на перебільшену метушню. З таким самим успіхом ти можеш покликати і вихор.
«Ну, а якщо пора підобідати, – підказала Кораліна. – Невже ти не хотів би, щоб тебе покликали?»
А вже ж хотів би.
Визнав Мурлика.
Але для цього досить лишень гукнути «Обід», розумієш, і не треба жодних тобі імен.
«А навіщо я потрібна їй?» – запитала Кораліна в кота. «Навіщо вона хоче, щоб я лишалася тут із нею?»
Гадаю, вона хоче щось любити,
Припустив кіт.
щось таке, що не є нею. А ще, можливо, їй хочеться щось з'їсти. Нелегко розгадувати бажання подібних створінь.
«Маєш ти для мене якусь пораду?» – запитала Кораліна. Кіт спочатку ніби хотів сказати ще щось саркастичне, а тоді поворушив своїми вусами і серйозно мовив.
Кинь їй виклик. Немає певності, що вона поведе чесну гру, але їй подібні люблять ігри й виклики.
«А що вона за істота?» – допитувалася Кораліна, але кіт замість відповіді просто розкішно потягнувся і подався геть. Потім зупинився і видав пораду.
На твоїм місці я б пішов у дім. Поспи трохи, попереду в тебе довгий день.
І тут він зник. І все ж таки дівчинка визнала, кіт слушно радить. Нишком прослизнула в онімілий будинок, повз зачинені двері спальні, де її інша мати й інший батько. Що? Задумалася вона. Спали? Чигали? І тут їй спало на думку, що коли вона відчинить двері спальні, то спальня виявиться порожньою, чи точніше це порожня кімната, і вона лишатиметься порожньою саме до того моменту, коли Кораліна відчинить двері. Так чи інак, від цього їй стало легше. Кораліна увійшла до зелено-рожевої пародії на її власну спаленьку. Вона зачинила двері і підперла їх коробкою з іграшками, сподіваючись, хай ця коробка й не зупинить того, хто захоче сюди вдертися, але її доведеться посунути, буде якийсь шум і розбудить Кораліну. Іграшки в коробці досі ще спали, а як дівчинка посунула їхній дім, заворушилися, замурмотіли, але швидко знов позасинали. Кораліна зазирнула під ліжко, чи немає там пацюків, але нічого такого там не було. Вона скинула свого халатика й капці, залізла в ліжко. Заснула швидко, тільки встигнувши подумати, що ж саме кіт мав на увазі, коли говорив про виклик.